Коротше, світла ніде немає, і це прям якась, знаєте, така вже ситуація в моїй житті була. Тупо дежавю. Дежавю. Але все одно прорвемося. Я впевнений, з триста процентів прорвемося, і все у нас буде добре. Всіх обіймаю, не страждайте. Ну геніально! Я геніально придумав. Уявіть, є в тебе учні, ти ще їх просуваєш в своєму інстаграмі, допомагаєш їм проявитися, народжуєш в них сили, даєш їм сили. Це ж круто. Тому долучайтеся, Зіронька Сяй третього листопада. Це ваш шанс. Ваш шанс вистрибнути з того місця, де ви є. Любесенький, ти що, моя трапеза починається для всіх вас, щоб ви написали: "Костильов, ти тільки жереш". У мене котлета, шакшука, гострюща і якийсь мексиканський начос. Ой, котлетка, ммм, воно гостре, а. Ну, знімаємо пробу. Як шашлик. Сьогодні, двадцять п'ятого жовтня, безкоштовний вебінар для всіх вас. Ти можеш все. Долучайся і зміниш своє життя назавжди. Субота, двадцять п'яте жовтня о двадцять першій нуль нуль. Посилання в сторіс. Я на експозиції біля якого одного там кафе взяв собі яблучко, тому що Мандзюк каже, що яблучко найкращий перекус. Не гниле, нормальне, молодильне. Якась падла зглазила Алі. От я вас питаю, є майстри, які викачують яйцями собак, знімають порчі, зглази, бо у Алішки щось вискочило на оці. Після, після цього лишая на, на носі тепер якась червона пляма на під оком. Ну капець. Порча сто процентів. Ідемо.
Thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so. Say you can't sleep.
And if I'm turning blue, please don't save me. Nothing left to lose without my baby.
Тільки я запитав у вас, чи знімають порчі з собак, як тут мені надіслали оце повідомлення. Подивіться, є людина, яка за фоткою з собаки, з тварини може зняти якісь негативні впливи. Капець.